Доброго дня! Сьогодні в гостях у каналу «Чесне слово» командир служби внутрішнього правопорядку «Чесного слова» Влад Київський. Будь ласка, скажіть пару слів про вашу структуру.
Доброго дня. Я керівник служби внутрішнього правопорядку Влад Київський. Наша структура, це можна так повністю охарактеризувати, це штурмовики силової структури «Чесного слова». Ми будемо забезпечувати безпеку на заходах та взагалом ЧС.
Коли було прийнято рішення про створення цієї структури?
Рішення було прийнято 22.12.14 року після акції під КМДА, яку ми провели, чудово провели, до речі. Рішення було прийнято разом із головою ВГО «Чесне слово» Володимиром Омельчуком, і було затверджено, що створюємо службу внутрішнього правопорядку ЧС.
На яких вже заходах встигло відзначитися служба внутрішнього правопорядку ЧС?
Ось останній захід, який був проведений 8 березня 2015 року вже. Захід був проведений повністю безпечно, не було виявлено ніяких провокацій, все було чудово.
Скільки чоловік нараховує основа СВП ЧС?
Я вам тільки зможу сказати основу, тому що це якби прихована інформація. 20 чоловік – це підготовлені бійці, в чудовій амуніції, ось 20 основних чоловік.
Які напрямки розвитку СВП ЧС в майбутньому?
Напрямки розвитку є, ну, різносторонні, так як і в політиці, в соціальному розвитку ми розвиваємось. Робимо набір бійців в нашу структуру, відбір жорсткий відбір.
А чим відрізняється от ваша структура від загального складу молодіжного крила «Чесного слова», «Чорний список»?
Ну, ми будемо проводити, ми беремо відповідальність за безпеку різних акцій на себе. Ось ми будемо забезпечувати безпеку, ось «Чорний список», наприклад, проводить акцію, а ми забезпечуємо безпеку її.
Що ви могли побажати молодим бійцям СВП ЧС та взагалі загальному складу «Чесного слова», молодіжного крила «Чесного слова»?
Я перше, що я хотів би побажати, це не здаватися. Ось. І ось разом ми сила, згуртовуємось і разом ми переможемо порошенківський режим.
Дякую за увагу, шановні глядачі, і вам, побратими, за це невеличке імпровізоване інтерв'ю. Слава нації!
Смерть ворогам!